Тисячу від Зеленського прийдеться вам повернути. Шок новина, максимальний репост. Дуже важлива інформація. Цю тисячу можна оформити е, з першого грудня в застосунку Дія. Кому прийдеться повернути, розкажу в кінці відео. Ви можете потратити на лікарські засоби, на проїзд у міському транспорті, на комунальні платежі та інші. Ось перелік тут предлагаю. Але є одне но. Е, Якщо ви робите цю, оформляєте цю тисячу від Зеленського, то ви порушуєте свою банківську таємницю. Так написав директор Монобанку. Тому подумайте краще, чи вам потрібно це, чи не потрібно. Кому прийдеться повертати ці кошти? Українці, які знаходяться за кордоном, можуть вирішити собі: окей, я теж собі замовляю, але ви ж знаходитеся не, за, не на Україні. Тому Шмигаль сказав, що якщо ви оформите, то вам прийдеться її повернути. Ми будемо відслідковувати по геолокації, по додатку Дія, Приват двадцять чотири чи Монобанк це якось зробить. Тому подумайте, чи потрібно.